Я вітаю вас на уроці математики. Тема: розв'язуємо прості задачі з величинами. Шлях, швидкість, час і сторінка 119 у підручнику.
Ну, вот у меня она.
Угу.
Задачи будем про яхты вот эти.
Да, вже кілька уроків ми з вами розглядаємо задачі, в яких описується рух тіла. Які величини описують рух? Які величини описують рух тіла?
Час, швидкість.
Где мой треугольник?
Відстань.
Час.
Да? Трикутник, воно у мене вон висить. Я його знаю на пам'ять, але він у мене ось тут.
Відстань.
Да?
Час, швидкість, шлях.
Час, шлях. Так, є. Пригадайте випадки свого життя, коли важливим для вас був саме подоланий шлях. Або коли ви стежили за часом, або відстежували швидкість. Пригадайте, коли у вашому житті були випадки, коли було важливим саме ось цей шлях, який ви проїхали, пройшли.
Не, не было.
Не було такого?
Не.
Ні.
Хотів поїхати кудись в гості?
Мабуть, було, але я не пам'ятаю.
У мене було.
Було, да? Ось цей саме шлях, коли Валерія, да, я думаю, коли ви подорожували за кордон, коли їхали, ось цей шлях, коли ви його
Так, на гору піднімались.
Так, ти слідкувала за тим, щоб подолати цей шлях. Коли ви слідкували за часом, коли ви кудись рухаєтесь, Іва, ага, ні, ми про рух, не про час, коли нас з вами ми сидимо і говоримо.
Коли починався урок.
Коли ви рухаєтесь, от саме швидкість, час і шлях.
Ми пропустили хвилинку мовчання.
Абсолютно не пропустили, була в нас хвилина мовчання.
Нет.
Це я, значить, опоздав.
Да, тут, ну, між, у нас була. Далі, про що ми говорили? Про час. Коли ми слідкуємо за часом, коли рухаємось кудись і слідкуємо за часом. Були такі випадки?
Сильно.
Колись, здебільшого, коли ми спізнюємось кудись, тоді ми слідкуємо за часом.
Вони
Ми тоді і швидкість додаємо собі, і підганяємо себе, тому слідкуємо інколи, так? Отже, напевно, ми сьогодні з вами будемо розв'язувати такі задачі і спілкуємося про них.
Да.
Отже, каліграфічно. Задача розв'язується усно, ви пишете тільки відповідь. Лижник подолав 60 кілометрів за 4 години. Знайдіть швидкість руху лижника. До свого трикутника швидкість прикрили.
Так,
Що треба зробити?
час лежить. Треба час помножити на шлях.
Надо поділити шлях на час.
60 додати 4.
Звісно, швидкість прикрили, шлях поділити на час.
Вот.
Ми шукаємо швидкість.
60 поділити на
Час поділити.
240.
Поділити, Софія!
А.
Прикриваємо швидкість і дивимося, що в нас навпроти. Шлях ділимо на час. 60 ділимо на 4.
Угу. 60 поділити на 4. 60 поділити на 2 і поділити на 2. Як легко поділити? 60 поділити на 2.
Ну, це буде 14.
Звісно. З якого дива? 0 в кінці ділиться на 4.
Ой.
Де взялось 14?
120.
60 поділити на 2.
120.
Та поділити! Зірочки мої ясні. Поділити зменшилось.
1,
Уявляєте лижника, у якого скорость 240 або 120, так як ви говорите.
Буде 40.
Це не лижник, це реактивна ракета.
Да.
40.
2,
Сколько она летит?
60 поділити на 4, 60 поділити на 2, 6 поділити на 2,
3.
6, 9,
Буде 40.
3. 60 поділити на 2 буде 30. 30 ділимо на 2. 30 гривень поділили на двох. Швиденько. По скільки?
30, 3,
15.
По 15. Ну, на грошах.
15.
Ну, чому так відбувається?
15,
На грошах ми вважаємо. Отже, швидкість лижника 15 км за годину.
Ну, я же сказал, что 15.
Оце ваша каліграфічна хвилинка.
15, км.
Оце нормальний лижник.
Герой 14.
Так, пишу.
Я все.
Угу. Так.
Я все.
Далі не пишемо. Пояснюємо, як ми розуміємо швидкість руху бензовоза.
Молния мокрый.
Бензовоз, Артем, читай.
60 километров в годину.
Швидкість руху.
Ну, 60 километров в годину.
Так, 60 км за годину. Як ми розуміємо, 60 км за годину? Час руху, який це буде?
6.
Одна година,
А.
60 км за годину. Це за одну годину він подолає шлях, який?
60 километров.
60 км, правильно. Софія, лижник.
Лижник 5 кілометрів за одну секунду. Одна секунда 5 кілометрів.
Є. Далі, Ілюша.
Автомобіль 120 км
Кілометрів.
кілометрів
За
за годину.
годину. За годину, за одну годину. Як зрозуміти? Час руху автомобіля.
Одна година
Одна година і шлях, який він за одну годину, 120 кілометрів.
120 кілометрів.
Далі, Давид. Де Давид дівся? Десь тільки що був, вже не знаю де. Давид, теплохід.
Читай.
Теплохід.
Ось внизу.
По подолу а 30 км годин.
Саме нижнє.
30 кілометрів за годину. Нема кими. Кими то пишеться.
30 кілометрів за одну годину.
30 кілометрів за годину. Як зрозуміти цю швидкість руху? Час.
30 кілометрів. Час.
Час. Одна година. За скільки за одну годину він пройде?
30 кілометрів.
30 кілометрів. Молодець, 30 кілометрів. Далі визначаємо, з якою швидкістю рухається велосипедист. Якщо за одну годину він подолає 16 кілометрів. Знайдіть швидкість руху велосипедиста. Усно не пишемо його.
16 км за одну годину.
Правильно, 16 кілометрів за одну годину, да? 16 поділити на 1. А ластівка за одну хвилину?
13.
1300 кілометрів за одну хвилину.
13 метрів.
1300 метрів за
Одну хвилину.
Одну хвилину.
одну хвилину. Швидкість ластівки 1300 метрів за одну хвилину. Щоб дізнатися швидкість, треба шлях поділити на час.
За одну минутку.
Є. А тепер ми пишемо з вами задача. Це задача 3.
Зараз я трикутник приберу.
Третя задача.
Один із найбільших у світі лайнер «Симфонія морів» іде зі швидкістю 42 км за годину. Який шлях подолає цей лайнер за 9 годин такого ходу?
Отже, швидкість лайнера 42 км за годину, час руху 9 годин. Як знайти шлях? Звертаємось до свого трикутника. Як знайти шлях? Яка буде формула?
Помножимо.
Множимо, так?
Умножить 42 на 9.
Щоб дізнатися шлях, треба.
42 множимо на 9.
Так, множте 42 на 9.
42 умножить
Я не знаю. Ой, хорошо, немає відповіді. 42 множимо на 9. Можна усно помножити? Як?
3.
Можна в стовпчик помножити.
На трикутник.
І лампа. О.
49, 42 помножити на 9.
378.
Так. І як усно помножити?
378.
40 на 9, 2 на 9. 40 на 9 – 360, 2 на 9 – 18, 360 і 18 – 378. І відповідь. У мене немає відповіді, а у вас числа немає.
42 помножить на 9 будет 378.
Угу. В тебе в зошиті є, на екрані нема. І відповідь: 378 кілометрів подолає лайнер за 9 годин ходу. Давид, пиши.
И 3, 2,
Ну, тут можна скоротити замість слова годин, ну, тільки на дві букви всього-на-всього, да?
А можно спросить, а сколько там? 300.
А скільки в тебе вийшло?
378.
А, не, все так же. Просто, ну,
Добре.
больше.
Перевіряєш, да?
Да, просто.
Угу.
Я все.
Оксана Семенівна, можна відійти?
Можна. Угу. Є? Можна далі?
Так, записав.
Далі в підручнику, ну, поки дописують, в підручнику шукайте номер 4.
Не.
Дивіться, там 6 задач. Бачимо їх?
Да.
Да.
Ми їх не записуємо в зошит. Тобто всі 6
Тобто всі шість не записуємо, розв'язуємо на екрані.
не записуємо. Вони будуть на екрані, ми будемо з ними розбиратися.
Слава богу.
Ми порівнюємо першу, другу, далі третя, четверта, п'ята, шоста. Зрозуміли?
Отлично.
Угу.
Так.
Да.
Номер величезний, але не так це страшно, як здається.
Я представляю, если бы мы это писали.
Записувати їх не треба.
Это
Можна
Всі шість ми не
хорошо.
гортати?
пишемо, так?
Не пишемо, так. Можна?
Оксана Семенівна, я все.
Да.
Да. Это очень.
Отже, ці задачі є...
Який шлях подолає пішохід за 3 години, якщо...
Підожди, Соня, Сонь, підожди секунду. Ці задачі є в підручнику, так, бачимо їх?
Да.
Да.
Вам треба в полі зору, вони будуть на слайдах по одній, але в полі зору ви тримайте першу і другу, щоб ви бачили цифри.
Так.
Зрозуміли? Які числа в першій і другій задачі?
Так. Так.
Нам треба порівняти першу і другу. Читай тепер першу задачу.
Який шлях подолає пішохід за 3 години, якщо рухатиметься зі швидкістю 5 км за годину?
Як знайти подоланий шлях? Швидкість руху 5, час годин 3 години.
5 помножити на 3.
5 помножити на 3. Отже, скільки він подолає? 15?
15 кілометрів.
15 кілометрів. Запам'ятали, да? 3 години, 5 кілометрів.
Відповідь: 15 кілометрів подолає пішохід, якщо рухатиметься.
Так, за 3 години.
Так.
Друга задача. Про мотоцикліста.
Який шлях подолає мотоцикліст за 3 години, якщо рухатиметься зі швидкістю 100 км за годину?
Що ми тут робимо? Те саме.
100 множимо на 3.
Те саме, да? Ми множимо 100 на 3, отримаємо 300. Відповідь 300 кілометрів подолає мотоцикліст за 3 години. А тепер порівнюємо першу і другу. Вони у вас є в підручнику. Якщо вам легше, я можу писати на екрані. Тут було 15, ні, 5, да? Було 5, 5, а тут теж було 3. Що спільного в цих задачах?
Да. Години.
Три.
Години, час руху, да? Час руху.
Да.
Обидва об'єкта рухались однаковий час. Що різне?
Кілометра.
Швидкість, різна швидкість.
Швидкість.
Да? У мотоцикліста 100 км за годину, у пішохода 5 км за годину.
Ми вже вчора типу, про таке говорили, що
Говорили і будемо говорити ще не раз. Отже, спільний час руху відрізняється швидкість. Якщо швидкість більший, ага,
якщо час однаковий, а швидкість різна, типу в когось більше, то та людина, ну, коротше, буде швидше.
так, якщо швидкість, якщо час однаковий, правильно почала, якщо час однаковий, а швидкість більша, то відповідно шлях буде яким?
Да.
Буде більше, швидше.
Буде більшим, є, пригадали, швидше буде рухатись, є, ці задачі поїхали далі, третя, четверта. Тут зробили висновок, третя, четверта.
Який шлях подолає велосипедист за 120 секунд, якщо рухатиметься зі швидкістю 5 метрів за секунду?
Так,
Треба 5 помножити на 120.
так, 5 множимо на 120, це буде 600 метрів.
600.
Запам'ятали, да, швидкість руху велосипедиста 5 метрів, час 120.
5 метрів.
Четверта задача. Знову велосипедист.
Який шлях подолає велосипедист за 240 секунд, якщо рухатиметься зі швидкістю 5 метрів за секунду?
Знову звертаємось.
Тут змінився час руху.
Так, тут було 5, а тут стало 120. Тобто змінилося час руху, зменшився, але швидкість залишилась.
Це змінів другий велосипедист буде швидше.
Да.
Другий буде швидше їхати.
По-любому.
Все тому, що якщо час типа, в когось більше, а швидкість однакова, то ну, буде швидше.
Есть 5, а тут 200.
Не швидше, більше. Він проїде більше, в нього часу більше, правильно?
Так.
Да.
Ну так. В нього 240 секунд, в нього 120 секунд.
Да. Якщо у нас збільшується, якщо однакова швидкість, але час більший, да, час різний, то відповідно проїде більше той, у кого більше часу.
Різний. Більше час, так.
Правильно? Так, ну, прийде у того більше часу. Є, молодець, поїхали далі. П'ята і шоста задача. Бачите, не так страшно воно здається.
За який час автобус подолає шлях 160 кілометрів, якщо рухатиметься зі швидкістю 80 кілометрів за годину?
Ага, тут треба знайти час.
Так, швидкість і шлях.
Ні. Да, час прикрила, дивися, шлях поділити на швидкість.
Ш... Так,
160 поділити на
на 80.
80. Буде 2. Так, буде 2.
Два.
Час руху автобус займе 2 години. 160 кілометрів зі швидкістю 80 кілометрів він проїде за 2 години. І шоста задача.
Так, і шоста задача.
Трактор буде їхати.
За який час трактор подолає шлях 160 кілометрів, якщо рухатиметься зі швидкістю 40 кілометрів за годину? Тут знову ж таки
Так, у автобуса тут було 80,
160 ділимо на 40.
а тут однакове, я напишу дорівнює, так?
160 будемо ділити на 80. Скільки вийде? 160 поділимо на 80.
Зараз.
Ой, 160 ділимо на 40. Ну, 80 то автобус їхав, влізла.
А, ой.
На 40, про трактора. 160 ділимо на 40, це буде 4 години.
4.
Отже, у автобуса було 2 години, а у трактора це 4. Що однакове в цих задачах?
4. Відповідно, трактор буде швидше, тому що в нього більше часу. А, наоборот.
Ні, наоборот.
В нього довше часу, він довше їхав.
Він більше буде їхати, так? Він більше їхати буде, тому що в нього швидкість менша. Якщо у нас однаковий шлях, два об'єкти, да, машина і трактор, але машина має більшу швидкість, тому машина
Так.
Да.
приїде швидше, вона займе менше часу. Автомобіль займе менше часу. Якщо ви будете їхати на тракторі, ви займете часу більше. Уявили?
160.
Да.
Вам треба звідси доїхати до Томаківки, доїхати на автомобілі, а поряд буде їхати хтось на тракторі так само. Хто приїде швидше?
Так. Машина.
Это машина.
Машина, да? Тому що в неї більша швидкість. Да? Отже, якщо
Вообще-то просто машина легче, чем трактор.
у нас більша швидкість, відповідно, у нас займе менше часу. Є, все, розібралися і пригадали, як все це взаємопов'язане між собою. Нічого страшного в цих немає. А тепер ми пишемо задачу про вертоліт.
Йо-моє.
Задача номер 5.
Вертолет.
Оцю ми записуємо.
Геликоптер, геликоптер.
Задачу писати.
Так, це задача номер 5 на сторінці 120. Цю ми пишемо.
Вертоліт за 1 годину 30 хвилин пролетів 450 кілометрів. З якою швидкістю летить вертоліт? Запиши швидкість руху вертольоту в кілометрах година.
В кілометрах за годину. Оця риска, слово «за».
За годину.
Нам треба знайти швидкість руху вертольота. Але для початку, що нам відомо в задачі?
Это задача 5, да?
Час руху нам відомий?
Да.
Так.
Скільки?
1 година 30 хвилин.
Шлях відомий, скільки пролетів вертоліт?
Да.
Так.
Да. Як знайти швидкість?
450 километров.
Як знайти швидкість?
Закриваємо швидкість і ділимо
Тобто шлях ділимо на час.
на час.
450 ділимо на 1 годину 30 хвилин.
Я ділимо на...
Ви зможете поділити 450 на 1 годину 30 хвилин?
Ні.
Ні.
А що треба зробити, щоб вийшло все?
Не. Поделить, помножить.
Ну, поділити 450 поділити.
Відняти.
Нет.
Ой.
450 поділити на 1 годину 30 хвилин. Але як поділити? Ну, от, давайте я вам зараз запишу.
Треба 30 додати 1 годину.
30 поделить на 1.
Ага.
Зараз я запишу те, що виходить.
А треба 450 поділити на 31.
Одну.
400 П. А. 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 А.
Може таке? Ні, підождіть, не спішіть. Ви можете так поділити?
Ні.
Ні.
А що треба зробити? Ви вмієте це.
Виразом написати.
Ви вмієте, тільки от зараз ви, ну, вийдіть, що зробити?
А, може, треба 450 поділити на 1 і поділити на 30?
Ні. 1 година 30 хвилин – це одне ціле, його не можна розкидати на кусочки. З ним щось треба зробити з цієї 1 години 30 хвилин. Смущає вас саме 1 година 30 хвилин. Що з нею можна зробити?
Додати.
Ну, щас.
<laughs>
Відняти?
Перетворити. Це складне іменоване. Вам треба його перетворити на просте іменоване. В одній годині, тобто ви пишете не оце, що я написала, да? А ви пишете одна година, спочатку і перед тим, як розв'язати задачу, пишете 1 година 30 хвилин дорівнює.
А.
Вам треба перетворити у звичайне просте іменоване, у звичайне число. В одній годині скільки хвилин?
60.
60.
50.
60 та ще 30.
90.
90. Тобто 1 година 30 хвилин – це 90 хвилин.
90.
Тепер, вертаючись до своєї дії, 450, тепер реально поділити на 90?
90. 5 90 поделить на
Так, тепер реально поділити на 90.
450 поделить на 90.
На читання.
Раз.
Діліть 450 на 90.
Так, далі у нас читання.
Скільки?
5
5. 5. А тепер в дужках. Що у нас в дужках? Що ми ділили?
5.
кілометри
Кілометри. Значить, перше буде кілометри.
5.
А тепер кілометри за що? Що на що ділили? Кілометри ділили.
за годину.
Ні, 90 це що було?
Час.
Що біля 90?
Хвилин.
Хвилина.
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 Ой.
5 кілометрів за хвилину.
Ой.
Вас просять в задачі знайти що? В хвилинах чи в годинах?
Хвилинах.
Хвилина.
А ну, дивіться.
А годин.
Година.
В годинах. Вас просять перетворити в години. Швидкість вертольота 5 кілометрів за хвилину, але цю швидкість треба перетворити в години. Скільки ж він за годину летить? За одну хвилину 5.
А в одній годині скільки хвилин?
60.
60.
60.
5 поділити на 60.
Ще обов'язково. За одну хвилину 5, да? 5. А їх 60 штук таких.
Да.
60 штук по 5.
60 поділити на 5.
60 по 5. 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5. І так 60 разів.
Помножити.
Помножить. Що ми робимо отут ще внизу?
60 множимо на 5.
Або поряд, або внизу. Нам треба перетворити в години, дізнатися швидкість вертольота. 5 множимо на скільки? На 60.
На 60.
Третья дія.
Скільки?
Я написала 60 множимо на 5.
Ну, яка різниця? При множенні можна переставити.
300
300. От тепер у нас з вами це кілометри за годину.
за годину.
Да, от тепер ми за годину. Єсть. От тепер можна писати відповідь.
Тепер пишемо відповідь.
Так, тепер можна писати відповідь. Швидкість вертольота 300 км за годину. Зараз я це приберу, мені здається, там должно.
Подождіть, не прибирайте.
Ні, воно зараз повинно з'явитися. Ось вона.
Я
Угу.
все.
Я тоже.
Так, є.
Я тоже.
Да.
Далі в підручнику у вас на сторінці 120, номер 8, є діаграма намальована.
Так.
Хто вже можна гортати?
Да.
Да. Це ми пропускаємо.
Ага, вижу.
Ось вона, ця діаграма. У вас така сама є, да?
Да.
Ми її в зошит не пишемо, не малюємо, не креслимо, на екрані виконуємо. Отже, нам треба дізнатися з вами, де, яким
Ну,
Відстань.
транспортом зазначену відстань можна подолати найшвидше. Відстань між Харковом і Києвом становить 487 кілометрів.
Відстань.
Уявили, так?
Да.
Цю відстань можна подолати автобусом, літаком, потягом швидкісним і пасажирським потягом.
да.
Наше завдання знайти, який з кольорів, який вид транспорту і яким найшвидше можна. Отже, ось ця відстань. Уявили, що це відстань.
Автобусом 6 годин.
Так, цю відстань можна подолати автобусом за 6 годин 50 хвилин. Знайдіть, де тут захований автобус.
О,
Зараз.
Дивимося час, де у нас є годин, ось 6 годин і 50 хвилин.
автобус это фиолетовое.
Це майже 7. Яким кольором буде автобус захований?
Семь. Вот это желтое.
Желтым.
Ну, не жовтий, оранжевий, ось автобус, да? А ну,
Оранжевый.
Оранжевый.
ось автобус є. Літаком за 1 годину 20 хвилин. Де літак?
Вот это.
Фіолетове.
Фіолетовий літак є.
Фиолетовый.
Как быстро.
Швидкісний потяг 4 години 35 хвилин. 4 години, піднімаємось вверх, синенький.
Вот это. Вот оно.
Так, швидкісний потяг. Ну і, відповідно, пасажирський.
И последний вот.
Є, пасажирський потяг.
Це зелений. Саме швидше буде пасажирським потягом.
Який
Да.
найбистріше чим буде? Найшвидше?
Пасажирським потягом.
Да? А ну, подивись.
Літак.
Літаком. Пасажирський потяг скільки часу займе в тебе?
А, а, це саме довше в них.
Це найбільше, ти сказав, найдовше їхати пасажирським потягом.
Ой,
8 годин він буде їхати, да? Але найшвидше цю відстань подолати чим?
Літак.
літаком.
Конечно же, літаком.
Літаком. Від чого це залежить? Скажіть, будь ласка. Чому ця...
А просто літак быстро.
Ні, правильно ти сказав, але трошки по-іншому, да? Від чого залежить час подолання відстані? Від
Який їде транспорт?
швидкості, да? Артем сказав, просто він швидше, літаком буде швидше. Це що означає? Що у літака тут найбільша швидкість.
Просто у него есть турбины.
Отже, чим, якщо відстань у нас однакова, а швидкість різна, то першим приїде той, у кого що?
Літаком или пасажирським потягом.
Більше
Більша швидкість, да?
швидкість.
Той приїде швидше. Хто виграє в змаганнях з бігу? Той, хто біжить
Літак.
Быстрее.
швидше, правильно? Де? У той, хто біжить швидше. В них відстань однакова, але різна час.
Это
Отже, хваліть себе. Я розумію, в мене виходить.
Я розумію приклад
І трошки покритикуйте.
в мене добре виходить все.
задачі. В мене добре виходить.
Мені ще слід працювати ні на чому.
Да, ну і ложечка ж дьогтю в бочку меду.
<clears throat> Я розумію задачу. В мене добре виходить робити приклади, мені слід ще попрацювати над домашнім завданням.
Домашнє завдання. Отже, домашнє завдання номер 7, третє, четверте.
Ти
Шукайте номер 7, третє, четверте. Перше, друге ми не встигли з вами, ми його зробимо колись.
Так. Третье, четвертое.
Щоб легше, знайдіть його, щоб легше його розв'язувати,
В домике. Я нашел. Она в домике
Номер
розв'язуйте по
там.
7, третій, четвертий, сторінка 100.
діях. Знайшли? Третій, четвертий вираз, сторінка 120. Розв'язуйте по діях, вам буде легше. Я вам дякую.
Добре.
Так, ми